Що Луцький авторинок може запропонувати вам до покупки по кросоверах? Ідемо зараз, зробимо огляд, покажу вам ціни, що пропонує, з якими пробігами стоять, взагалі, що тут є в наявності, що він може запропонувати вам до покупки. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором будь-який із цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки можемо вам знайти, перевірити за потреби, так же ж само автомобіль можемо вам доставити. Щось зацікавить, контакти наші, як завжди, знизу телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше та якісне авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує Луцький авторинок по кросоверах. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький у нас Renault Kadjar, пригнаний, бачимо, він у нас із Франції. Давайте показую вам його детальніше. Лінзована оптика у нас, парктроник, туманка, все присутньо. Гарний легкосплавний диск. Все сезонна в нас стоїть гума, складання безключовий. По характеристиках це в нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять заявляють пробігу за вартістю чотирнадцять вісімсот на старті. Безключовий по салончику, механіка в нас шестиступка, гарне шкіряне кермо, повний склопакет, складання дзеркал, гарні ковшики, комбінована тканина в нас, гарна мультимедіа, електростоянковий круїз, все в нас присутнє, підтонований позаду. Парктроник зад також у нас присутній, такий цікавий перший екземпляр зустріли, чотирнадцять вісімсот, двісті двадцять п'ять заявляють пробігу, шістнадцятий рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий біленький Кашкай тринадцятого року, показуємо його детальніше. Лінза, туманка, камера триста шістдесят, легкосплавний диск, гарний літній у нас гума по характеристиках. Це в нас тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті шість заявляють пробігу, дванадцять п'ятсот вартує він у нас на старт. Безключового нема, комбінована тканина плюс шкіра в нас, мультикермо, гарна мультимедіа, шестиступочка, тонований позаду. Так непогано виглядає, форкоп у нас присутній. Ось такий цікавий екземпляр зустріли, дванадцять п'ятсот, двісті шість заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один Каджар, показую вам також його детальніше. лед Provision. Оптика в нас тут гарно стоїть, парктроник триста шістдесят, туманочка, гарний легкосплавний диск. Просто погляньте на цей дизайн, зимова гума. По характеристиках це в нас дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот вартує, один і п'ять дизель, сто двадцять сім заявляють пробігу. Пригнаний він у нас із Франції. Складання безключовий. Гарний комбінований салончик, ковшики, підтримка ніг, повний склопакет, гарне кермо в нас, шестиступочка, Максимальна мультимедіа, електростоянковий, такий цікавий на комплектації, трішки підтонований позаду. Максимально свіженький, парктроник триста шістдесят за дев'ятнадцятий рік, сто двадцять сім заявляють пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот вартує він у нас на старті, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось таких два цікавих спортича, обидва вони на шістнадцятого року і вони обидва в нас в джі ті Line. Давайте покажу вам їх детальніше. Нова морда вже в нас, гарна лінзована оптика, омивач, гарна туманочка, парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск, літня гума, повний привід, безключовий, панорама. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят чотири заявляють пробігу, двадцять дві дев'ятсот вартує він у нас на старті. Безключовий присутній, погляньте на цей гарненький салон, джі ті лайнерське кермо, автомат, такий цікавий екземпляр. Задній ряд сидінь, відразу позаду парктроник назад, все присутнє. Ось такий перший екземпляр, двадцять дві дев'ятсот, сто вісімдесят чотири заявляють пробіг. І відразу до наступного. Це в нас яркий екземпляр, гарно підійде для жіночок такий. Виглядає прям виразно, обійду вам тако. Гарний диск, також у нас повний привід, зимова гума, парктроник триста шістдесят, лінза, туманка, омивач, все в нас присутні. Панорама, безключовий, по характеристиках також на шістнадцятий рік, два літра сто сімдесят вісім пробігу, двадцять одна сімсот вартує цей у нас. По салончику ідентична в нас історія, джі ті лайнерське кермо, гарно, все виглядає, повний склопакет, підтонований трішки позаду, парктроник триста шістдесят зад, такий цікавий, датчики мертвих зон у нас присутні відразу, бачите, по кольору. Червоний колір, сірий колір, двадцять дві дев'ятсот, ідентичних два автомобіля, просто ідентичних, і двадцять одну сімсот, і пробіг майже ідентичний. Ось таких два екземпляра зустріли, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такий Nissan Qashqai, вісімнадцятий рік у нас, показую також детальніше. Лінза без туманок, простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять, сто п'ятдесят чотири заявляють пробігу, шістнадцять п'ятсот вартує він у нас на старті, безключового нема. Тканевий салон, ломане кермо, просте в нас не шкіряне, шестиступка, проста в нас мультимедіа. Тобто така сама-сама простенька в нас комплектація. Але ж вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч. Ось такий екземпляр зустріли, сто п'ятдесят чотири, дуже гарний пробіг, шістнадцять п'ятсот вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще ось такого сіренького кашкая, плюсовий у нас, семимісний, показую детальніше: лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, релінг, панорама в нас присутні. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять два заявляють пробігу, дев'ять дев'ятсот він у нас вартує, дуже хороша ціна. Безключовий. Шестиступка, підігріви, шкіряне кермо, максимальна мультимедіа, повний склопакет, тонований. Ось такий цікавий екземпляр. Форкоп бачимо у нас присутній, камера також є. І відразу по ціні бачимо, пару є нюансів. Раз нюанс, два нюанс, але ж дев'ять дев'ятсот ціна підготовиться, буде вартувати цілих одинадцять. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий біленький Hyundai ай ікс тридцять п'ять і показую вам його також лінза туманка, легкосплавний диск, зимова Continental, бачу гарна гума, безключовий люк, панорама в нас по автомобілю, і це в нас дванадцятий рік, він у нас в автоматі два літра дизель, тринадцять п'ятсот вартує він у нас на старті. сто дев'яносто дві тисячі заявляють пробіг. Виглядає так непогано, шкіра, мультикермо, підігріви автомат, повний склопакет, складання дзеркал. Все у нас присутнє. Підігріви задніх сидінь. Гарненько так виглядає. Парктроник зад без форкопу. Ось такий екземпляр зустріли. тринадцять і п'ять вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, і це у нас Volvo ікс ті шістдесят. Також покажу вам її детальніше. Лінзоомивач без туманок, легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, шістнадцять п'ятсот вартує, два і чотири дизель. двісті двадцять дві тисячі заявляють в нас пробіг. Показую салон. Шкіряний салон автомат. Ну, це в нас по стандарту Volvo. Безпека. В ціні не падають аж ніяк. Парктроник зад присутній. Ось такий біленький екземпляр зустріли. шістнадцять п'ятсот, два і чотири дизель, двісті двадцять дві заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один Каджар, але він у нас в автоматі. Показую вам його також. Лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума, складання безключовий по характеристиках. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, шістнадцятий рік, сто вісімдесят одну заявляють пробігу, один і п'ять у нас дизель по салону. Комбінована тканина, ломане шкіряне гарне кермо, гарна мультимедіа, тримання полос, складання, повний склопакет, електростоянкове. Все в нас присутнє. Тонований позаду, задній ряд сидінь. Парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли в автоматі. шістнадцятий рік, сто вісімдесят одну пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує у нас на старті. Зустрічаємо ще ось таких два екземпляри Kia Sportage у нас і Hyundai ай ікс тридцять п'ять. І показуємо вам їх детальніше. Починаємо з Sportage. Лінза туманка, омивач фар присутній, гарний чорний легкосплавний диск, зимова гума, повний привід.
Він у нас в автоматі, це у нас одинадцятий рік, двісті тисяч заявляють пробігу, двохлітровий дизель, чотирнадцять сімсот вартує. Він у нас безключовий, шкіряний салон, автомат, мультикермо, підігріви сидінь, все у нас присутнє, повний склопакет складання, тонований позаду, задній ряд сидінь, ось такий екземпляр, чотирнадцять сімсот, двохлітровий, двісті тисяч заявляють пробіг. І відразу не виключаємося, переключаємося на Hyundai ай ікс тридцять п'ять, показую, це вже в нас рестовий екземпляр, лінза лед стрічечка, умивач туманка, легкосплавний диск, зимова гума, люк панорама, і це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто чотири тисячі заявляють пробігу, сімнадцять тисяч вартує він на старті, без підкрасів заявляє власник, повний привід, безключовий присутній, шкіряний салон, підігріви, гарна мультимедія, повний склопакет складання дзеркал, так цікаво виглядає, автохолд присутній, задній ряд сидінь, парктроник зад присутній, погляньте, у нас роздвоєний, який гарний вихлоп, камера заднього вигляду, все у нас є. Ось такий ще екземпляр зустріли, сто чотири пробігу, сімнадцять тисяч вартує він у нас. Ось таких пару екземплярів показав, ціни бачили, пробіги бачили. Вон, до речі, ще Соренто у нас шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Hyundaiчик Santa Fe у нас дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, тобто є кросоверів хватає, будь-яких автомобілів хватає, якщо ви пошуку будь-якого, це Renault, це Шкодка в нас, тобто, допустимо, будь-який автомобіль вам можемо знайти, перевірити, за потреби також само доставити. Цікаво, контакти наші знизу. Телефонуйте, проконсультуємо, як проходить пошук, тобто та знайдемо вам хороше та якісне авто.